По-перше, я хочу сказати, що всіх подробиць цієї справи ми не можемо оголошувати, тому що триває якраз зараз слідство, але можу сказати, що з кінця березня мені почали надходити погрози, шантаж і спроби вимагання грошей за непублікації компрометуючих матеріалів, матеріалів, які були зібрані, скажімо, за мною слідкуючи. І після чого я звернувся до правоохоронних органів і можу сказати, що те, що відбулося, це абсолютно, скажімо, правильне і логічне завершення цієї справи, тому що, окрім того, що це люди-хабарники, які заробляють на своїй справі незаконно, вони ще і фінансуються з, з Росії, і цьому також є докази вже, і я думаю, по ходу справи судової справи будуть опубліковані більш детальні подробиці всієї цієї справи. Є докази безпосередньої участі головного редактора Гужви. Гроші, які йому були передані, були, були правоохоронцями знайдені особисто у нього. І всі ці матеріали будуть у суді доведені. Я можу сказати, що в, у вимаганні і у шантажі брав участь особисто головний редактор Ігор Гужва, головний редактор «Страни юа». Так, безумовно, я політики не збираюся відкуповуватися чи вестися на будь-який шантаж. Я хочу сказати, що подібними методами російські сили тут намагаються брати на гачок українських патріотичних політиків, намагаються шантажувати і якось впливати на українську політику. І я впевнений, що на цьому не потрібно зупинятися, потрібно такі перевірки і роботу проводити і по іншим кремлівським рупорам, таким як телеканал «Інтер», перевірка їхнього фінансування, звідки вони отримують свої фінанси і звідки вони керуються безпосередньо, тому що всі матеріали, велика кількість безпосередньо передається з Москви прямо сюди. Докази, до, до, докази, докази безумовно є злочину з їхнього з боку редакції «Страни юа», але це в рамках слідства, вони зараз знаходяться у правоохоронних органів, і за більш детальними коментарями звертатися до правоохоронних органів, вони в рамках повноважень своїх вже будуть надавати більш детально. Безумовно, всі, всі свідчення я надав і буду надавати далі, і буду приймати участь в судовому процесі.
Єдине, що додати, з березня документувалися всі дії Гужви і його компанії. І є прямі, крім доказів шантажу мого колеги Дмитра Лінька, є прямі докази надходження коштів з Російської Федерації на фінансування сайту «Страна точка ю а».
Я думаю, що для підтвердження найближчим часом частина цих доказів можуть бути розсекречені для публікації в ЗМІ.